Серіали виходять постійно і завжди радують нас як новими захоплюючими прем'єрами, так і черговими сезонами вже відомих історій. Але передивитись в цьому потоці все неможливо, тому сьогодні я розповім про найцікавіші багатосерійні проекти, які вийшли зовсім недавно. Всіх вітаю, друзі! Біля мікрофону, як завжди, Юрій, і сьогодні до вашої уваги черговий розділ кримінальної історії про високоморального героя зі сталевими м'язами, приправленою олдскульним екшеном і гострим гумором. Атмосферний нуарний детектив про загадкові вбивства та похмурі таємниці невеликого містечка, а також пронизана напругою та секретами оповідь, що покаже, яка правда ховається за блиском ідилічного життя та ще багато чого цікавого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і всім приємного. Піт. Медична драма від HBO, що розповідає про всі складнощі трудових буднів лікарів, показуючи напружену роботу працівників невідкладної медичної допомоги. Дія відбувається у вигаданому госпіталі в містечку Пітсбург, де досвідчений лікар Майкл, прийшовши на свою чергову зміну, береться очолювати нову групу інтернів, які ще тільки починають пізнавати реалії медицини. Розриваючись між виснажливою роботою і особистими проблемами, персонал змушений справлятися з нелюдськими навантаженнями, щодня борючись за життя пацієнтів в умовах постійного стресу та невизначеності. І ми станемо свідками формування середовища з унікальною культурою, в якій колеги стають опорою один для одного, проявляючи неймовірну стійкість та відданість своїй справі. Особливістю серіалу є те, що кожен епізод охоплює 15-годинну робочу зміну, тому він максимально реалістично показує всю напругу медичних буднів, водночас поєднуючи її з глибокими людськими історіями. Яблучний оцет. Австралійський драматичний міні-серіал, у якому йдеться про блогерку, яка намагається здобути популярність на самому початку існування соціальних мереж. Сюжет зосереджується на молодій жінці Бель Гібсон, яка створює образ успішної гуру, стверджуючи, що вона перемогла рак завдяки здоровому харчуванню та альтернативній медицині. Історія Бель надихає мільйони людей, вона отримує славу, гроші та визнання, але світ блогерки руйнується в той момент, коли журналісти починають копатися в її минулому та з'ясовують, що вся ця історія – звичайний фейк. Викриття брехні перетворюється на загальнонаціональний скандал, який знищує ретельно вибудовану шахрайську схему, а жінці рано чи пізно доведеться постати перед наслідками своїх дій. Серіал, досліджуючи теми етики, впливу і довіри, показує, як легко можна маніпулювати думкою суспільства в епоху цифрових технологій і врешті стати жертвою власних фантазій. Річер. Продовження кримінальної історії, заснованої на циклі романів британського письменника Лі Чайлда, у якій йдеться про суворого і високоморального колишнього військового Джека Річера. Звиклий до самотності, він подорожує Америкою, не знаючи, де опиниться завтра, а у кожному новому місті він швидко втягується у криваві розбірки, розслідування різних злочинів і корупційних схем.
У третьому сезоні Річер буде змушений стати агентом під прикриттям у великій злочинній організації, намагаючись врятувати таємного інформатора УБН, якому загрожує смертельна небезпека. І в пошуках правди Джек вкотре опиняється в світі насильства і секретів, а ця небезпечна місія стане справжнім випробуванням для Річера, який повинен буде зіткнутися з незавершеними справами свого минулого. Тож на нас чекає черговий розділ напруженої боротьби за справедливість, приправлений олдскульним екшеном і гострим гумором, що допоможе ще глибше зануритися в особисту історію Річера. Убивства в Оре. Шведський нуарний детектив, заснований на серії книг письменниці Вівек Стен, що розповідає про загадкові вбивства, які глибоко вразили провінційне містечко. В центрі історії працівник поліції Стокгольма Ганна Аландер, яку нещодавно відсторонили від служби і яка, намагаючись втекти від проблем, переїжджає в усамітнений будинок своєї сестри в містечку Оре. Життя тут тече розмірено і передбачувано, проте коли одної морозної ночі зникає молода дівчина, Ганна не може залишитися осторонь і, об'єднавшись із місцевим слідчим, вона вирішує взятися за цю справу. Заглиблюючись у розслідування, обидва офіцери переживають особисту і професійну кризу та борються з власними сумнівами, а чим більше вони дізнаються, тим ясніше розуміють, що за злочинами ховається щось більше, ніж просто випадковість. Серіал на тлі величних і холодних пейзажів чудово передає атмосферу класичного детективу, розповідаючи історію про непрості людські стосунки та похмурі таємниці невеликого містечка. За викликом. Американська поліційна драма, що розповідає захоплюючу історію життя і дружби двох напарників поліції, які несуть службу на вулицях міста Лонг-Біч. В центрі оповіді досвідчений правоохоронець Трейсі Хармон, яка щосили намагається знайти своє місце в департаменті, та амбітний новачок Алекс, який прагне зберегти свій оптимізм, незважаючи на всі реалії життя. Тяжко переживаючи нещодавню втрату колеги, Трейсі береться за стажування молодого новобранця, який швидко усвідомлює, що робота поліцейського вимагає не стільки фізичної сили, як емоційної стійкості. Патрулюючи вулиці міста, напарники стають свідками різних надзвичайних і жахливих ситуацій, а в процесі роботи вони навчаються довіряти і підтримувати один одного та працювати в команді. Серіал, використовуючи кадри з бодікамер та відеореєстраторів, створює ефект присутності і реалістичності подій та показує всю складність роботи правоохоронців і їх внутрішні конфлікти, що виникають в процесі служби. Поділ. Довгоочікуване продовження науково-фантастичного трилера, події якого розгортаються довкола працівників загадкової компанії Lumon Industries. Компанія запровадила інноваційну процедуру під назвою «Поділ», яка розділяє спогади працівників між роботою та особистим життям, що має на меті підвищити ефективність персоналу і добробут людей за межами офісу.
Головний герой Марк Скаут, який пройшов цю процедуру, поступово усвідомлює, що методи керівництва виходять за межі етичних і людських норм та разом зі своїми колегами починає сумніватися в моральності експерименту. А коли стає очевидно, що створення двох версій особи може мати серйозні наслідки, персонажі опиняються в центрі заплутаних подій і корпоративних секретів та стикаються зі справжньою природою своєї роботи. Після шокуючих відкриттів першого сезону герої намагатимуться відновити контроль над своїм життям, а новий розділ ще глибше зануриться в особисті історії персонажів, досліджуючи концепцію поділу і таємниці компанії Люман. Локербі у пошуках правди. Британський драматичний міні-серіал на реальних подіях, що розповідає про трагедію авіарейсу «Панам», який у 1988 році зазнав катастрофи над шотландським містечком Локербі. В центрі сюжету доктор Джим Свайер, який внаслідок цієї жахливої події втратив доньку та намагається докопатися до правди і домогтися справедливості для більш ніж 200 пасажирів, які були на борту. Коли чоловік дізнається, що авіакомпанія проігнорувала повідомлення про можливий теракт, він вирушає в Локербі, де розпочинає власне розслідування, прагнучи з'ясувати справжні причини авіатрощі. І невдовзі його боротьба з замовчуванням правди і сумніви в офіційній версії подій проливають світло на численні політичні змови, інтриги та питання, які досі залишалися без відповіді. Серіал максимально правдоподібно розповідає історію Джима Свайра та його дружини, які, шукаючи справедливості, кидають виклик системі та ризикують усім, аби з'ясувати, що ж сталося насправді. Рай. Американський драматичний трилер, події якого розгортаються в елітній спільноті, де мешкають найвпливовіші особи, які насолоджуються життям у розкоші й комфорті. Та якось ідилічна картина цього світу руйнується, коли в одному з будинків знаходять мертвим колишнього президента, і це шокуюче вбивство запускає цикл заплутаних подій з надвисокими ставками. Головним підозрюваним стає голова Служби безпеки, який, незважаючи на тиск, наполягає на своїй невинності та вирішує самостійно розібратися в підозрілій поведінці жителів і своїх колег. В процесі розслідування він помічає приховані зв'язки і конфлікти між мешканцями раю, що вказує на набагато глибші таємниці, і щоб з'ясувати правду, йому доведеться кинути виклик тим, хто керує цим закритим світом. Серіал пронизаний інтригами та несподіваними поворотами сюжету і, балансуючи між психологічною напругою та емоціями, змушує глядачів гадати, що ж насправді приховується за блиском елітного життя. Касандра. Німецький науково-фантастичний трилер, що розповідає про сім'ю, котра переїжджає до закинутого будинку 70-х років, який колись був першим високотехнологічним будинком у своєму роді. З появою людей в помешканні активується домашній робот Касандра, яка є частиною системи «Розумний будинок» і запрограмована піклуватися про добробут його мешканців. Але поступово штучний інтелект все більше втручається в особисте життя сім'ї та, посилюючи свій контроль з кожним днем, перетворюється на справжню загрозу, адже вважає себе повноцінним членом родини. Незабаром герої усвідомлюють, що Касандра не просто програма, а щось значно більше, і вони розкривають таємниці, котрі можуть прояснити, що ж насправді сталося з попередніми власниками.
Це захоплююча й моторошна історія протистояння віртуальному ворогові і власним страхам, сповнена психологічної напруги і смертельних небезпек, де сім'я має об'єднатися, щоб вижити та відновити нормальне життя. Нульовий день. Американський політичний трилер, сюжет якого зосередиться на колишньому президентові США Джорджі Маллені, який розслідує безпрецедентну кібератаку, що призвела до масових жертв. Очолюючи спеціальну слідчу комісію, він координує роботу поліції, військових та програмістів, які повинні знайти винних та зміцнити захист важливих систем, щоб запобігти новим атакам. Прагнучи виявити зловмисників, Маллен стикається з дезінформацією та інтригами, що панують серед впливових осіб у технологічній сфері і в уряді, а сам він змушений приховувати таємниці свого минулого, що можуть зруйнувати його життя. І в цьому напруженому розслідуванні колишній президент стикається з моральними дилемами, тиском політиків і громадськості, що змушує його переосмислити свої погляди на владу та відповідальність. Це перший багатосерійний проект, де Роберт Де Ніро виконав повноцінну головну роль, і можна з упевненістю сказати, що він чудово втілив на екрані неоднозначного персонажа, який відчайдушно намагається знайти правду у світі змов і брехні. На цьому у мене все. Як завжди, із задоволенням почитаю ваші коментарі, тож не соромтеся і діліться своїми фаворитами серед серіалів та обов'язково доповнюйте мене, якщо я пропустив щось цікаве. А також не забувайте про вподобайку та підписку з дзвіночком, щоб завжди бути в курсі останніх новинок серіалів та кіно. Всім дякую за увагу, бережіть себе і почуємось в наступному відео.